Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От і казочці кінець. Ви знаєте проблему України, що Україна завжди вірить в казки. Українці завжди вірять в те, що хтось їх е, вирятує, хтось їм дасть гроші, хтось їм обіцяє, що нас кудись поведуть, нас заведуть в казковий світ, де ми будемо всім забезпечені, нам дадуть гроші, гарне життя і безпеку. Такою казочкою було, е, такою казочкою було те, що нам обіцяли вступ в НАТО і Євросоюз. І це з дві тисячі чотирнадцятого року, ще на Майдані. Багато людей як мантру повторювали в НАТО, Євросоюз, в гарне життя. Ну що таке Євросоюз, ми вже знаємо, в Євросоюзі українці потрібні як раби. Раб – сила. Я не ображаю українців. Раб – сила. Робоча сила. Раби. От ми там потрібні як робоча сила. В НАТО ми не потрібні взагалі. Та в Євросоюзі ми не потрібні. Президент Байден висловився проти вступу України в НАТО, а президент е, Німеччини Шольц висловився проти вступу України в Євросоюз. Вірніше, прем'єр-міністр Німеччини Шольц. Що це означає? Це означає просто, що Україну лишають сам на сам. Сам на сам з від одвічним ворогом Росією, сам на сам з страшними проблемами, які зараз під час війни в Україні і ще страшнішими, які будуть в Україні після війни. І розраховувати українцям потрібно тільки на себе, а не на казки, які нам розказують з усіх сторін. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.